Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два перед своїм обличчям до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: «Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Ідіть. Ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому ввійдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш, коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто ввійдете, і де приймуть ваш, вас, їжте, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є. Кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами відзначаємо День Святого Луки, покровителя лікарів. Це є саме так, тому що він в своїх Євангеліях дуже часто змальовує Ісуса як того, хто зцілює. Оскільки він сам був лікарем, то кожна людина по життю представляє чи звертає увагу на те, на чому вона знається, в чому вона є фахівцем, що їй ближче до серця. Йому ближче до серця було лікування людей. І, звісно, він саме Ісуса сприймав як того, хто є джерелом зцілення, лікування багатьох людських фізичних і душевних недуг. І саме тому він розповідав про різні способи зцілення людей. Саме з-під його пера вийшла притча про блудного сина, яка, можна сказати, є центральною притчею взагалі в всьому Новому Завіті, в усій Біблії.
Найважливіші фрагменти розповідаються саме в ній, як нас Господь Бог сприймає цих синів блудних і тих, які думають, що вони не блудні, але блудять набагато більше, ніж ті блудні сини. Словом, ця притча є надзвичайно важливою. І також святий Лука для нас з вами відомий саме тим, що багато розповідає про Пресвяту Богородицю Діву Марію. Це переконання, що він був її іконописцем, дійшло навіть до того, що є дуже багато легенд, ну, ще раз кажу, це легенди, про те, що він власноруч малював образ Богородиці і малював на столі, на якому вони їли в Назареті. І саме цей образ намальований був спочатку в Візантії, потім він був в Києві, зберігався кілька століть. Потім, коли вже нападали татари, то цей образ перевезли до Польщі, до Ченстохови. Ну і ось цей ченстоховський образ, як кажуть, це намальований зі стола з дому в Назареті Ісуса, Марії, Йосипа. Ну і от з-під пера Святого Луки це вийшло. І тут хочу пояснити, звідки така легенда саме походить. Пов'язання дуже прості, тому що святий Лука найбільше описував Богородицю, він найбільше писав про неї, про це оздоровлення, зцілення, але також про Богородицю дуже багато текстів. І тому якби зв'язалася ось ця легенда про те, що це саме він намалював. Ну, художником він, скоріш за все, не був, і е, малювальні техніки, які були все-таки е, в тисячних роках, е, там одинадцяте-дванадцяте століття, все-таки не ті, які були взагалі дві тисячі років тому. Але це вже зовсім інша історія. Добре. Подивімося на те, про що сьогодні розповідається в цьому фрагменті від Луки ж. А розповідаються дуже цікаві речі. Ми, запевне, з вами ці тексти знаємо, чуємо, але, як я не раз під час проповіді намагаюся пригадати, що Боже Слово ми з вами слухаємо не для того, щоб почути щось новеньке, бо людина, яка регулярно читає Святе Писання, може навіть цитувати її на пам'ять. Річ не в цьому. Річ в тому, щоб цим словом жити, щоб це слово справді дало мені життя. Або, якщо говорити в лексиконі лікувальному, лікарському, то як це слово має мене зцілити? Зараз ми з вами переживаємо найжахливіший час, не може бути нічого страшнішого за війну. І будемо потребувати дуже багато зцілення людських тіл, але й зцілення людських душ. Тому що так багато людей розбиті фізично, бачимо, скільки людей гине, багато людей знищені тим, що мають пошкоджені кінцівки, багато людей знищені спогадами від якихось страшних речей, від смертей, від тортур. Ну, хоча б вчорашня історія, коли цей іранський дрон вбив молоду сім'ю, вагітна жінка на шостому місяці, чоловік, і ця сім'я загинула. Ну, фактично, троє людей, можна сказати, в один момент. Дитина ще не народжена. Жахливі речі абсолютно. І ми розуміємо, що це зцілення, воно надзвичайно потрібне. Найбільше Господь може бути, Господь найбільше може зцілити. Яким чином? Ну, тоді, коли Він дотикається, тоді, коли Він приходить, коли людина віднаходить Бога. І так само, як ми з вами бачимо, як багато людей, які повертаються з полону, змінюють своє світосприйняття. Хоча би в неділю хотів сказати цей приклад, але тоді було трошки задовго, то я скоротив. Але е, теж подивіться, які насправді неймовірні речі відбуваються з людьми самими під час тих страшних речей, які там були. Ось, напевно, ви дивилися про Михайла Діанова, про якого я вже, здається, за останніх кілька днів втретє згадую в проповіді, але е, йому зібрали на лікування його руки. Ми бачили цю, ці фотографії, де він був з апаратом Ілізарова, що там рука неправильно зрослася, що там ці штирі з руки витягували ржавими пласкогубцями і так далі. Ми про це знаємо. Так от, люди скинулися йому грішми, і він ці гроші міг використати собі. Зрештою, люди пересилали йому, не комусь іншому, але саме йому. І ніхто не знав, яка там була сума. Він знав. І він в якийсь момент, кілька днів тому, каже про те, що мені надіслали двадцять шість, здається, мільйонів гривень. Я ту суму перевів на долари, і виявилося, що там шістсот з чимось тисяч доларів. Більше півмільйона доларів. І він каже, що мені стільки на моє лікування не потрібно, я це перекажу моїм побратимам. І знаєте, в такі моменти просто насправді <clears throat> перебиває подих від, від сили такої людини. Тому що, ну, міг би сказати, я постраждав, я заробив, мені ці гроші належать. Міг би забрати собі.
Ніхто би навіть йому не дорікнув. Але ні. Він сказав, що ці гроші я передам своїм побратимам, мене там полікують інші люди. Про що це свідчить? Людина в такому полоні, по-перше, як він туди потрапив, за яких обставин, по-друге, що він там пережив. Ми дивилися ці інтерв'ю, як видно, що він вже втомлений тими інтерв'ю, бо ну, насправді має не так багато сил, а його всі розпитують, і він вже, ну, видно, що вже втомлений. Вже зовсім інакше розповідає в наступних інтерв'ю, ніж тих перших. Так от, наше суспільство потребує зцілення. Люди потребують зцілення. Лікування кінцівок, але лікування душі, серця. Дуже багато людей є скаліченими. І нам, як народу, прийдеться дуже довго лікувати ось ці рани. І так ми кожен день довідуємося якісь, в тому числі і гарні новини. Не знаю, можливо, ви чули про те, що сто вісім жінок, які були в Азовсталі вчора ввечері, вночі вже були звільнені. Це просто є щось неймовірне. Нарешті це сталося. Звісно, що багато тисяч в полоні залишається далі. Але ми з вами продовжуємо молитися про те, щоб росіян масово брати в полон. Тому що чим більше ми їх візьмемо в полон, тим більше ми виміняємо наших людей, які там томляться в полоні. Тому так, наші молитви потріб, повинні бути не, про, не тільки про абстрактний мир, а про те, щоб в Росії відбувалися якісь заворушення, про те, щоб в Росії відмовляла техніка, про те, щоб ми могли брати в полон якомога більше росіян. Чим більше ми це зробимо, тим швидше ми зупинимо ці страждання, тортури, знущання для наших громадян, і це потрібно. Але всі ті речі, про які я зараз кажу, вони стосуються зцілення. Ті люди, про яких я кажу, які, які є в полоні, вони потребують передусім медичного догляду. Дуже часто їм ніяк не допомагали. Дуже часто цей догляд був, ну, або там символічним, або взагалі ніяким. Як росіяни ставляться навіть до своїх солдатів, ви там з багатьох роликів могли подивитися, як їм рекомендують, наприклад, там кров зупиняти. З медичної точки зору це взагалі, ну, хаос і нісенітниця. Багато лікарів це підтверджують, але що вже казати про полонених і про догляд. Тому так, нам потрібно молитися про те, щоб ми якомога швидше могли звільнити наших полонених, які є в найгіршій ситуації. Тому що Деякі ситуації з здоров'ям вже неможливо виправити. А ми би хотіли, щоб ці люди, ну, могли ще вилікуватися. Сьогодні ми з вами чуємо про святого Луку, який розповідає про це зцілення душ, яке зараз нам настільки потрібне. Розповідає детально про те, що просіть господаря жнив, бо жниво велике, а робітників мало. Ми з вами розуміємо, що так само, як зараз нам потрібні різноманітні фахівці, спеціалісти в Україні. Багато людей загинуло, багато людей виїхало. Е, зараз нам вже потрібно багато фахівців, які будуть лікарями. Е, віддаємо шану тим лікарям, які ціною величезної самопожертви оперують, підтримують, доглядають багатьох поранених. І так само, як ми читаємо ці свідчення лікарів, які розповідають про те, що те, що їм довелося зустріти в цивіл, цивільному житті, не йде в жодне в порівняння з тим, що вони зустрічають на війні. Ну, передусім, це страшні каліцтва. І тому так, коли ми з вами молимося, нам потрібно також молитися про те, щоб Господь Бог послав лікарів, для яких зараз є дуже багато роботи. Нам з вами також потрібно піклуватися, молитися про те, щоб люди цивільні хотіли, могли відкликатися на те, щоб допомагати різноманітними способами. Ну, наприклад, навіть кров ту саму здавати. Я не знаю, чи є зараз велика потреба, чи є зараз потреба взагалі. Але думаю, що якщо люди почнуть цікавитися, запитуватися е- в лікарнях, чи потрібна зараз плазма, чи потрібна кров, чи можна здати, то я думаю, що ну, точно буде потрібно, тому що та кількість операцій, яка зараз проходить, вона потребує дуже багато крові. Сьогодні ми з вами говоримо про святого Луку, як про лікаря, як про того, хто розповідає, що потрібно зцілювати. Але отут я саме згадую про ці слова сьогоднішнього фрагменту, про те, що він каже: «Просіть господаря жнив, бо жниво велике, а робітників мало. І цих робітників мало як лікарів, так і лікарів душ». Е, кілька днів тому, на чотирнадцяте число, е, ходила така інфографіка, скільки є задіяно різноманітних військових служб, тому що ми дуже часто кажемо там, молимося чи підтримуємо зе ес у, Збройні Сили України, але крім Збройних сил України є дуже багато різноманітних служб, тобто є прикордонники, є поліцейські, є тероборона, є багато-багато інших служб. І якщо їх всіх перераховувати, вони різні, ну то в принципі це, як правило, займає дуже багато часу, тому люди загально кажуть там за наших захисників, чи за нашу армію, чи за наших військових, чи за зе ес у, якби так скорочується трошки, бо цей перерахунок був би довгим. Але е, разом із ними ми так само згадуємо інших людей, е, які е, служать, піклуються. І тут в тому перерахунку, там, де різні служби перераховувалися, було написано, скільки є діючих капеланів. Я щось не пам'ятаю, чи там щось сто тридцять, чи там триста скількись. Але слухайте, на таку кількість армії це взагалі ніщо. Це дуже мало. Це просто, ну, мінімальна кількість, дуже сильно мінімальна. І зрозуміло, що багато військових потребують цієї капеланської допомоги. Тому, коли ми з вами також і якось формулюємо, за що хочемо помолитися, то треба молитися також про те, щоб Господь Бог послав робітників на свої жнива, що послав капеланів. Наскільки це можливо? Сьогодні ми чуємо також про те, що учні були посилені подвоє. Цікаве це порівняння, чому саме подвоє, щоб не було страшно, але також тому, що там, де є двоє, як Ісус в інших фрагментах каже, де є двоє або троє, там я є серед них. Тому що інші люди, дивлячись на відносини віруючих людей, як люди одні ставляться до інших, можуть зробити висновок, що не тільки те, що вони кажуть, але так, як вони ставляться одне до одного. Це має значення. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо про лікаря. Лікаря-євангелиста, про лікаря, який став євангелистом. Е, вчора з'явилася така інформація про те, що один чоловік е, продав за сорок тисяч доларів перший айфон, але е, цей айфон з дві тисячі восьмого, здається, року, так? Ну, треба сказати, вже досить старенька е, річ, е, як на сучасні реалії, коли там кожного року виходять нові моделі. Е, але він зумів його продати за таку суму саме за рахунок того, що він був не розпакованим. Е, і знаєте, тут така алюзія цікава, що, ну, з одного боку ця річ не виконувала жодної своєї функції, з іншого боку, його вдалося продати, ну, як мінімум, там, на сорок разів дорожче, ніж він першопочатково коштував у дві тисячі восьмому році. Ну, до прикладу.
Ще інша річ пов'язана з цією сферою. Вчора я також довідався про те, що комп'ютер, власний комп'ютер Стіва Джобса, того, який придумав всі ці айфони, буде проданий на аукціоні. І ця думка мене зацікавила саме тим, що ну, цей комп'ютер, він, його ціну складатиме не те, який це комп'ютер, того що такі комп'ютери є у багатьох інших людей, потім він помер вже, що там, десять років тому, ну той комп'ютер точно не новий, і, і точно його характеристики, ну, дуже слабесенькі. Але його цінність не в цьому, його цінність в тому, що чий це був комп'ютер. Людина, яка змінила цілу сферу, яка змінила бізнес і так далі. Він писав там на тому комп'ютері. Це був його робочий інструмент. І тому він цінний. І сьогодні, коли ми згадуємо святого Луку, який писав ось ці слова про Марію, про лікування, про зцілення душ, то ми розуміємо, що ми дотикаємося до цих самих слів від того самого автора. Якби ми з вами беремо участь в аукціоні, дотикаючись до, до того, до чого він приклав свої пальці і своє перо. Не знаю, як вас, а мене кожен раз, коли я задумуюся про євангелистів, ця річ по-особливому чарує. Хай добрий Господь, який посилає нам Христа, лікаря, Спасителя, зцілювача душ, зцілить всю нашу Україну. А ми, які є його учнями, які Господь посилає по двох, щоб давати свідчення, щоб сприяли цьому. Амінь.